Нам уже скоро в село переїжджать, а роботи як вовни на сраці. Тому й з самого рання і без сніданку прискочили порядки наводить. Розійшлися як ширинка на джинсах і почали кожен своєю роботою займатися. Я зразу дерева пилять взявся, бо вони вже й сохнуть почали, та й якась памела на них вчепилась, та й не їмо їх як раніше. Бо в дєтстві, помню, три ящика Самаренка під кроваттю лежало, і під телевізор залітала як хрущі на занавески. А зараз як кіло з'їмо, і то добре. Ухватили швеллера як однокласницю за магазином і почали на місце виставлять. Прилетів Микитович на тракторцеві і питає, чи треба солярка по сорок. А мамка йому: каністри дві можна зробити. Вдарили по руках та й пороз'їжджались. З'їв яблука, яке під собачою будкою знайшов, та почав забор із сітки валять. Бо наша він такий вже всрався. Кривий, ржавий, ще й хмелем оброщий. Ще й бур'яни за ним трьохметрові стоять. Коли вночі буду стять виходить, моя фантазія може такого намалювати, що зараз краще його вирвать і спалить на грядці. Після того, як Саші палець чуть на дерево не полетів, було прийнято рішення трошки перекурить, відволіктися та поїсти. Поки я настраюю чайник, мамка готова бутерброди. Насипає собі і Саші чай з бергамотом, а мені з математикою, щоб давлення не підскочило. Бо, як казала баба, вже не сімнадцять. І щоб самими бутіками з маслом не давиться, будемо мазати ікрою, яку я в інтернеті виписав. Бо нового року ще три місяці ждать, а в мене вже нерви, як учительки геометрії. Тому й рішив цей акційний сет заказати, до якого входить ікра горбуші, форелі й осетра по чотириста сорок грам, та плюс у подарок іде ікра щуки п'ятсот грам. І це все за дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. І як на мене, то геть нормальна акція получається. Сьогодні себе й рідню побалую, та й праздники ж скоро. І коли таке діло про запас лежить, то вже грітиме душу. Бо святкові столи без ікри – це те саме, що слиною укладку робить. Наче все й так, але щось не фатає. Ще й банки остаються, можна буде в них шампіньйонів накрутить. Скоро поїдемо по колючки у ліс та й грибів підзбираємо. Перекусивши добрезного ікорного продукту, приїхав до тьощі і поліз на горіще. Матулу капронову шукать. Не найшовши, трошки розстроївся, сів, що аж картуз парує, та й найшов виход із ситуації. Витрусив тьощин серпанок у погребі і забрав сітку стіни мить. Понятно, що капронова матула була б краще, але ж я її не ригну. І поки серйозні дядьки варять раму на ворота, ми починаємо ліквідувати последствия запуску нашої груби. Миємо стіни, батареї, щоб усе було по-людському і не страшно жить заходить. І яке б воно не було, зато воно своє. А ремонтик всігда можна підмантачить. Покрасить, побілить, підтерти. І коли воно твоє, то й робить хочеться. І потихеньку-помаленьку все воно вийде. Повиносив пеньки, щоб у хаті не рубать, та й пол стягнув. Витер труби у спальні, після яких тряпка, наче випрана з перволь. Та й на сьогодні хватить. А вам по традиції здоров'я, удачі та грошей мішечок з-під сахаря.